І зараз ми побачимо поєдинок за звання чемпіона у вазі до 51 кілограму.
Килим Б.
Юрій Ясінський, Закарпаття, проти Володимира Марченка, який представляє Київ.
Фінальна сутичка, вагова категорія 51 кг. Ясінський Юрій, Закарпаття, Марченко Володимир, Київ.
Марченко представляє Олімпійський коледж імені Івана Піддубного. Тренується під керівництвом Олександра Ігоревича Кондратського. Ну, а Ясінський представляє Закарпаття. Теж хлопець сильний. Пройшов він всіх своїх конкурентів, Ясінський. Сапун йому також поступився. Вони чимось за статурою схожі з Всеволодом Сапуном, який здобув бронзу. Ну, зараз подивимося. Марченко теж руки не розводить, правильна стійка. Сильний борець, але поки що подивимося, який буде розвиток подій. Тут треба зараз знайти захват і провести атаку. Першим в партер ставлять борця із Закарпаття. Тетяна Сікновенко, суддя міжнародної категорії, завітала до Тернополя, щоб судити поєдинків наших борців. От проходить накат у виконанні Марченка. Пройшов зараз накат. Захищається Ясінський, в незручній, правда, він опиняється позиції. Але так в боротьбі поступово до краю він наблизився, і арбітр повертає борців до центру. 0-3. Ну, перевага зараз на боці Марченка. 30 секунд до закінчення першого періоду. Низько чомусь так голову опускає Ясінський. Якщо так придивитися уважно, то борець із Києва не має, можна сказати, що фізично він не поступається Ясінському. Але ми розуміємо, що буде, напевно, буде партер, як зазвичай це буває. І Ясінський зможе змінити ситуацію в другому періоді, звісно. Перший період позаду, як бачимо, рахунок 0-3, Ясінський поступається. Але ще в нього буде час все виправити. Щоправда, небагато часу, 2 хвилини – це дуже мало, а і тим не менше може. І я бачу, що зараз Сергій Молнар допомагає відновитися Юрію Ясінському.
Олександр Кондратський також налаштував на вирішальний період Марченка. Боротьба розпочинається в тій же манері. Так знову бачимо, шукає можливість провести дію Ясінський. Впевнено стоїть на ногах Марченко. Він практично не помиляється, він практично не відступає. Рівна боротьба, рівний поєдинок. Але ж де прийоми? Дорогі наші борці, де дія? Потрібна дія, потрібна атака, потрібен захват і прийом. Хороша зараз, пішов вперед Ясінський, просто змусив вийти вперед. 2 бали, ні? Вийшов за край, ви бачили. Марченко, Ясінський здобуває бал зараз. Так, в цьому епізоді, хоча хороша була атака. Змусив вийти за край, причому обличчям вперед. 2-3 стає рахунок. Ну, якщо так і далі, так завзято, так, знаєте, впевнено і бадьоро буде працювати Ясінський, все може змінитися. Марченку не треба зупинятись. Мені здається, що коли перевага є такою, ви знаєте, таке враження, що накат зробив і перемога в кишені. Якби так хотілося, та не судилося. Треба боротися, незважаючи на рахунок, незважаючи на, тим більше, це фінал. Я розумію, що боїшся схибити, боїшся щось зробити неправильну дію. Поводишся обережно, це я ще можу зрозуміти. І Марченко робить все правильно, але ж не можна обертів зупиняти. Де атака? Чому зараз Ясінський працює першим номером? Тому що, я розумію, <laughs> чому, тому що Ясінський бажає переломити хід сутички, і він шукає. А Марченко відверто захищається, зверніть увагу, просто відверто захищається. Він дозволяє зараз Ясінському шукати, йти вперед. Ясінський просто йде вперед. Часу залишається все менше, 2-3 рахунок, 20 секунд. 20 секунд залишається, потерпіти треба, постояти. Але боротьба потрібна, просмикнути під себе, зайти назад. Заключні секунди цього фіналу вистояв Марченко. Заходить! 3 секунди! Ой, яка помилка! Ну, те, про що ми говорили, бачите, і Ясінський вириває перемогу.
Настільки він її бажав, настільки він її хотів. Здавалося, Марченко вистояв. Здавалося, вже все. Золото виблискує на його шиї. І Ясінський просто вириває цю медаль, зриває медалі і стає чемпіоном. Це боротьба, оце характер. Чесно кажучи, абсолютно трохи несподівано, але це дух. От, і Марченко слід зробити висновки на це.
По балам перемогу здобув Ясінський Юрій, Закарпатська область.
Браво Юрію! Вітаємо Юрія Ясінського, вітаємо Закарпаття. Молодець. Програвав, але на заключних секундах вирвав перемогу.
55 кілограмів запрошується на килим А.